десять-п'ятнадцять секунд на кожне питання. Е, вибираєш саму актуальну відповідь. Питання перше. Andromeda у дві тисячі двадцять шостому році для тебе це більше про що? А. Таргетинг і розподіл аудиторій. Б. Креативи і сигнали взаємодії. С. Дані конверсії та first party signals. Д. Це мікс, але тут один фактор вирішує. І який саме фактор?
Ну, я думаю, що креативи сигнали аудиторії. Тут якраз про те, що потрібно, да, робити три-чотири формати креатива, і тоді виявляється інтерес аудиторії. Сигнали мається на увазі, тут дійсно правильно підобрана фраза, тому що сигнали, це мається на увазі, можна взяти чотири однакових креатива і донести всі різні офери, і це те ж саме якраз сигнал для аудиторії. Тому креативи – це сигнал.
Супер. Питання два. Що помре найшвидше у Meta Ads саме у дві тисячі двадцять шостому році, на твою думку? А. Інтереси. Б. Lookalike аудиторії. С. Структури на тридцять-п'ятдесят адсетів. Д. Нічого не помре, просто зміниться підхід.
Ну, скоріше все, нічого дійсно не помре, зміниться підхід, і ринок просто під це повинен або А, адаптуватися, або Б, робити все по-старому і не мати результатів.
Питання три. Найпопулярніша відмазка таргетолога у дві тисячі двадцять шостому році.
О.
А. Алгоритм ще не навчився. Б. Це Andromeda, її треба час. <laughs> У мене в самого така відмазка. <laughs> С.
<laughs> Працює, да?
<laughs> Да-да, працює. <laughs> Якось терплять мене. С. Мета зламалась. Де у вас неякісний бізнес, офер там і так далі.
Так як в мене є чат на три тисячі людей, чат таргетологів, я дуже часто чую, як люди кажуть: ой, у клієнта неякісний бізнес, офер, там немає ніякої толкової пропозиції, і в цьому проблема. Тому Д, варіант Д.
Супер. Питання чотири. Широка аудиторія у дві тисячі двадцять шостому році – це А. Розумна стратегія, Б. Лінивий запуск, С. Must have для масштабування, Д. Працює тільки з правильними сигналами.
Ну, я би вибрав варіант Б, але додав би, що це більш не лінивий запуск, а це перший тест. Тобто в будь-якому проєкті перший тест – це широко. Все. Далі вже від того, які результати дає широко.
Питання п'ять. Скільки креативів на один продукт у тесті нормально у дві тисячі двадцять шостому році? А. три-чотири, Б. шість-вісім, С. дванадцять-п'ятнадцять, Д. Не кількість важлива, а логіка тесту.
Та варіант Д, не кількість важлива, логіка тесту, може бути два кріоса, вони залетять і будуть два місяці працювати, і буде гарний результат.
Питання шість. Найбільш переоцінена метрика в Meta Ads, на твою думку? А. C T R, Б. C P C, С. R O A S у короткому періоді, Д. C P M.
Я рахую C P M, тому що дуже часто бачу, як люди кажуть: "Ой, в мене в проєкті C P M двадцять баксів". Я кажу: "А в тебе продажі є, все добре?" Да, все є, все чудово. Ні, ну просто дорого, навірно, треба перезапустити. Кажу: "Так а як, збити алгоритм, змінити щось?" C P M, він реально не потрібен, його б краще прибрали, і тоді люди спокійно б жили.
Питання сім. Advantage Plus у дві тисячі двадцять шостому році – це А. Чорна скринька, яка зливає бюджет. Б. Must have для e-commerce. С. Інструмент для тих, хто не хоче думати. Д. Потужна система, якщо правильно її годувати.
Ну, мабуть, останній варіант. Потужна система, якщо правильно її годувати. І додам від себе, якщо розуміти, як вона працює і де її можна використати. Тому що якщо в тебе бюджет три бакси в день, ну, чи п'ятнадцять, ну, тобі Advantage е, плюс е, не потрібен. Запускай інтереси або широко і май результат.
Питання вісім. Що зараз найбільше впливає на результат у Meta Ads? А. Налаштування кампаній. Б. Аудиторії. С. Креативи плюс перші секунди. Д. Дані та події, тобто піксель, метакапі, серверний трекінг.
Насправді, от я б вибрав варіант Б і пояснив би, тому що більшість людей от чомусь прийняли, що аудиторія широка, інтереси, все, більше нічим працювати не потрібно. Я ж е, бачу в проєктах, де, наприклад, у нас є готові креативи, які дають результати на широку, ми їх запустили там на інтереси, вони не дали результат. І якщо таргетолог недосвідчений чи просто не знає, що робити, він якби на цьому зупиняється. Я команді кажу: "Окей, погнали лукалайки робити, один-два відсотки тестувати, і погнали ті ж креативи на ретаргет тест". І час від часу такі тести дають додаткові результати. Тому більше треба працювати все одно з аудиторіями. А те, що Facebook сам офіційно відкатує інформацію, що типу працюйте з Advantage, ну, вони це роблять для того, щоб це було більш автоматично, і алгоритми автоматично навчалися. Це простіше для Ф Б, а результати їм, по суті ж, не важливі.
Супер. Питання дев'ять.
Так.
Lookalike у дві тисячі двадцять шостому році. Ти їх А. Активно використовуєш, Б. Використовуєш тільки з якісних подій, С. Майже не застосовуєш, Д. Замінюєш е, сигналами або Advantage Plus.
Активно використовуємо в товарці, це дає гарні результати. Плюс рекомендую ті, хто дивляться, заливати базу і з неї робити лукалайки. Це теж гарно працює.
Питання десять. Найбільший фейл клієнтів у дві тисячі двадцять шостому році буде, на твою думку, такий: А. Чекати результат за три дні. Б. Міняти офер під час навчання. С. Вірити, що A I зробить усе сам. Д. Не вкладатися в креативи.
Ну, вже всі звикли вкладатися в креативи, насправді, хоча є частина проєктів, де люди не хочуть і кажуть: "Робіть аїшку".
Е, тому я би, мабуть, і всі вибрав би варіанти, якщо чесно, але якщо щось виділити, то дійсно, так як A I не у всіх ще, ну, на слуху, хоча деякі клієнти вже кажуть, робіть A I креативи, досі, да, хотять, щоб ей ай-шка дала результат за них, але це не завжди так.
Це Digital Max Quiz з Євгеном Коваленко. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться, і ось вам ще три бонусних питання. Один формат, який у дві тисячі двадцять шостому році буде працювати найкраще, на твою думку. А. Reels ю джі сі відео. Б. Статика. С. Каруселі. Д. Мікс, але з відео як з базою.
Да, мікс відео як з базою, всі люди вже потребують живу людину, якийсь живий контент.
Питання дванадцять. Антипорада у дві тисячі двадцять шостому році. Що б ти заборонив робити? А. Дробити бюджети на десятки адсетів. Б. Копіювати чужі креативи. С. Лізти в оптимізацію кожен день. Д. Запускати рекламу без трекінгу.
Ну, лізти в оптимізацію кожен день, мабуть, е, це однозначно, якщо кожен день щось міняти, то результату не буде, тому цей варіант.
І бонусне останнє питання. <laughs> Якщо Мета завтра залишить лише кнопку «Запустити» та «Зупинити», дві кнопки, ти А. Панікуєш, Б. Видихаєш, С. Розумієш, що так уже майже і є, Д. Кажеш нарешті все чесно.
Та я думаю, да, нарешті все чесно, зрозуміло, що треба просто дві кнопки, да і все.
<laughs>
Простіше жити.
Digital Max Podcast BLITZ. Друзі, лайк, підписка, всі посилання під цим відео.